Пропонуємо вашій увазі четверту реколекційну проповідь, яку в рамках духовного приготування до Великодня виголосить отець Августин Стрижик чину святого Василія Великого.
Слава Ісусу Христу! Історія життя Петра. Чи можна описати за кілька хвилин історію чоловіка, якого знає і подивляє увесь світ, апостола Петра? Звичайно, що ні. Бо багатство, глибина та зміст цього життя є невичерпним скарбом духовної мудрості. З одного боку, це життя можна розцінювати як певну життєву драму, а з іншого боку, життя Петра є свідченням неймовірної перемоги над самим собою і перемоги над злом. Петро впродовж свого короткого життя досвідчив усе – любов, подружжя, покликання, важкий упадок, правдиве покаяння та навернення. Він пізнав силу гріха, але зумів з цього всього вийти переможцем. Одного дня Петро зустрів Христа і пішов за ним. Він дійсно полюбив Спасителя і залишив все заради нього. Петро не був бідним чоловіком, посідав свій кооператив, торгуючи рибою, і заробляв собі на життя. Зустрінувши Христа, без вагань вступив у незнане, бо дійсно розпізнав у Ісусі з Назарету правдивого Месію. Як кожен з нас, Петро мав характерні риси. Посідав сильний характер, був запальним і водночас практичним чоловіком, бо так його навчило життя. Також Петро знав собі ціну і суттєво відрізнявся за характером від свого брата Андрія. Цей апостол також був справедливим, добрим по природі чоловіком, не любив фальші і був дуже великодушним. Він міг кинутися в вогонь без довгого вагання, якщо вважав, що це дійсно необхідно за добру справу. Коли Петро зустрів Месію, в його житті відбуваються великі внутрішні переміни. Він швидко зростає в Божій благодаті і починає щораз то краще розуміти Христа. В його думках і вчинках з'являється глибина та мудрість. Саме Петро визнає, що Ісус є Сином Божим, і отримує за це похвалу. Цей рибалка чинить великі кроки в школі Христа, і немає нічого дивного, що в гроні учнів він починає відігравати одну з ключових ролей. Ми знаємо сьогодні, що зростання до повноти віри часто осягається через випробування та духовні очищення. Такі періоди пережив і Петро. Він зазнав станів великого сумніву, страху, можна навіть сказати, заламання у вірі. Коли Спасителя схопили в Гетсиманії, він досвідчив правдивий шок і, як наслідок, його упадок. Для нього зупинився час, але, оговтавшись, Петро все ж таки віднаходить сили, кається і знову шукає Христа. Саме ці випробування і були для Петра духовним очищенням, якого потребував цей апостол, щоб виконувати майбутню місію, призначену тільки йому одному. Петро не заламався, він перейшов це, через це жахливе упокорення і повірив у Христову любов. І в цьому ми добачаємо велич цієї особи та його духовну відвагу. Пригадавши головні етапи життя Петра та його вдачу, ми можемо зробити кілька практичних висновків. Петро вибрав Христа, кинув усе і пішов за учителем. І ця любов до вчителя, яка спалахнула в його серці, вже ніколи не вигасне. Навіть після жахливого упадку зречення Ісуса, Петро знову буде з Христом. Тут формується перший важливий висновок. Правдива любов Бога ніколи не зникає повністю. Вона може ослабнути, може втратити свою динаміку, але потім знову відновиться, якщо сама людина цього бажає. Бо Божа любов перемагає завжди, аби тільки людина зуміла віднайти сили повірити в неї. Приклад Петра чудово показує ніщівну силу егоїзму та таких його похідних, як самовпевненість, зарозумілість та вивищення понад інших. Ми бачимо, як ця самовпевненість апостола і переоцінка власних сил вдарила і кинула його на землю. Петро запевняв багаторазово, як любить Христа, і він його дійсно любив. Однак апостол зарозуміло і зверхньо наголошував на цьому. Пригадаймо, як суворо скартав його Христос за те, що Петро намагався відмовити Ісуса іти в Єрусалим. Але саме Петро відважився говорити з Ісусом на цю тему, бо вважав, що добре знає, як зберегти життя Ісуса. Зауважмо, що у випадку Петра не йдеться про великі гріхи, але про нестриманість у словах і діях, яка в кінцевому результаті приведе його до упадку. Однак правдива велич цього апостола полягає в його внутрішній поставі.
Саме Петро зумів піднестися з упадку, і зробив він це в героїчний спосіб. Його упокорення було колосальне. Але найголовніше в цьому всьому – це не упадок апостола, але Ісус Христос, який прощає, бо бачить скрушене серце. Історія Петра – це також школа правдивого покаяння. Петро усвідомив свій гріх, сильно жалкував за нього. Він не замкнувся в собі, але віднайшов сили знову відкритися на Божу любов. Петрова великодушність допомогла йому кинутися в обійми Господа, який все йому простив. Щось подібного було і в житті Марії Магдалини, коли великодушність її душі, навіть тоді, коли вона ще перебувала в грісі, допомогла їй йти вперед і отримати прощення від самого Бога, бо багато полюбила. Господь підніс втрачену гідність Петра. Апостол знову один з авторитетів. Тут пригадується паралель з притчею про блудного сина і зустріч сина з батьком та відновлення його синівської гідності. Для нас історія Петра є дуже повчальною з огляду на це духовне піднесення і на цю духовну відвагу апостола. Ми всі опадаємо, часами важко, але пам'ятаймо, що який би гріх ми не вчинили, Божа любов і милосердя є ще більшими. Бог знає серце кожної людини і може простити навіть найважчі гріхи, аби тільки людина не замкнулася в собі, а повірила в Боже прощення. Дуже багато людей попадають в цю пастку диявола, коли після упадків бояться прийти до Господа. Дехто зі страху, дехто з гордості, дехто з інших причин. А цього не можна робити, треба брати приклад з апостола Петра. Вже пізніше цей упадок Петра буде для апостола постійною спонукою для самоконтролю, щоб перебувати у правдивій покорі серця. Петро буде керувати цілою церквою, і ця покора серця і свідомість власної немочі будуть абсолютно необхідними для нього. Це духовне упокорення прослідковується часто і в житті багатьох святих, тому що саме через ці стани людина очищується від земного і починає думати по-іншому. Це не є поразкою, але радше рятунком для кожного, хто зробить з цього правильні висновки. І останнє на сьогодні. В духовному житті ніколи немає певності. Людина осягає спасіння через нечувану духовну боротьбу, вірить і надіється. Проте вона ніколи не знає, де вона стоїть і як її душу бачить Господь Бог.
Серед багатьох християн панує думка, що всі, хто живе у правді, будуть мати, як то кажуть, чистий спокій. Ні, такого ніколи не буде. Ісус не обіцяв своїм учням, що їх уминуть терпіння, і ніхто не буде їх турбувати. Він їм обіцяв свою підтримку і свою присутність, але не звільнення від терпінь. Тому не шукаймо в християнських легких шляхів. Це ілюзія. Наслідування Христа – це, за словами Томи Кемпійського, царська дорога Святого Христа. І саме вона, якщо дійсно віримо, веде завжди до перемоги. Амінь.
Це була четверта реколекційна проповідь в рамках приготування до Великодня, яку виголосив отець Василіянин Августин Стрижик.